Привіт! Сьогодні я хочу показати ось ці дві книжки, розказати про них. Я їх недавно прочитав, вони мені дуже сподобались. От. Але чому? Чому зараз, чому про них? Останнє було відео трошки таке не дуже оптимістичне, от, і загалом про фон втому від війни і про те, що, типу, що як людям важко справлятися з цим. І це от одна з речей, яка мені допомагає, крім кави, там ще там певного цього, це робота. І ці книжки, вони в певному сенсі дуже надихаючі, вони дуже різні. От одна, давайте я спочатку про книжки, напевно. Одна з них – це історія, історія людей із залізниці. Тобто тут люди, які працювали на залізниці, або там були якось дотичні до перевезень, і там починаючи від якихось зовсім аля простих якихось там проводника в купе, чи, чи людина, яка працює там в цеху на станції, закінчуючи якимись менеджерами, там, волонтерами і так далі. От. Друга книжка «Воєнні спогади», вона про Другу світову. Це полька, автор, і вона написала мемуари, але вона їх не видавала до, ну, майже до, до своєї смерті, там в дев'яностих роках вона вийшла чи щось таке. Тобто вона після війни її не публікувала, тому що, ну, багато якихось особистих цих спогадів, багато людей, і, напевно, може вона, я не знаю, коротше, причин, але е, я думав, мені, ну, буде, типу, про війну важко читати, тому що про сучасну, те, що у нас відбувається, якусь документалку дивитись взагалі не хочеться. Але, ну, хз, вона прям цікава. І там, ну, не стільки про війну, скільки про її там досвід. Вона там волонтерила, можна сказати, да? Там потрапляла в різні там концтабори і так далі. І з одного боку, книжки дуже, дуже різні, а з іншого в них є певна спільна черта, от, яку, про яку казав інша людина, яку ви, напевно, знаєте і читали, або чули, принаймні, це Frankl «В пошуках сенсу». От, і всі ці історії об'єднує те, що дуже важко бути без, бездіяльним. От, і коли в тебе є якась справа, навіть якщо вона дуже проста і там, там не змінює світ, ти там не будуєш там суперракету, яка зупинить війну, чи щось таке, ти робиш якісь прості речі, там привозиш, я не знаю, там батарейки чи турнікети чи, я не знаю, коротше, щось просто робиш, пишеш джин, то це теж допомагає. І там є і надихаючі історії, та, якими, типу, вау, які круті чуваки, як багато зробили і так далі, там жінки, чоловіки, але є, ну, от як приклад просто ця е, Кароліна, да, вона розповідає, як вона там сиділа, чи не сиділа, як це, їх утримували в якомусь аля тюрмі, таборі, щось такому. І вона там якось там щось робила, якісь там допомагала лежачим, чи, чи ще щось таке. А потім її там, там, там перевели аля в краще місце, де там були кращі умови, там була краща їжа, харчування, там їх, ну, не били, не знущалися, типу такий light mode, але там їй не було що робити. Не, типу, нікого не було, ну вона була ізольована, плюс-мінус, та, і, і е, не мала можливості комусь допомагати. І ось, ну, там просто яскраво це видно, тобто вона там аля місяць е, не могла собі знайти місце, поки не, там, не придумала, яким чином можна е, інтегруватися назад, типа, в якусь двіж, да, і почала щось робити, там, допомагати, якось комусь наладила якісь зв'язки і почала щось робити. Тобто не те, що вона там до того робила щось супер складне, важливе. Тобто, не те, що вона зараз робить щось складне, важливе, але коли все одно в тебе є справа і ти відчуваєш, що ти не дарма прожив там чи день, чи просто, типа, тебе не стратили, а інших стратили, і ти якби намагаєшся цей день якось для себе знайти якийсь сенс. І мені здається, оце дуже такий класний навичка така, коли якби ти, типу, в тебе є робота, я сам неодноразово це чув і по собі відчув. І якби поки ти в ній сидиш, то все насправді не так погано. Да? Ти можеш не думати там про якісь жахи, а можеш концентруватися ось над тим, що в тебе на екрані або там на столі, то, що в тебе в голові, можеш це робити. І навпаки, коли цього немає, то легко ти впадаєш якийсь там, типа, аля, там, читаєш новини, там, слухаєш якісь розповіді, дивишся там якийсь Інстаграм чи Ютуб, чи ще щось. Це підвищує відчуття безпорадності, тривоги, апатії, да, і в тебе з'являється апатія, і ти продовжуєш заліпати тут, і все складніше тобі повернутися в якийсь, типу, в робочий ритм. І воно як, ну, цей такий, як в фізиці, да, feedback loop. Тобто воно, ну, посилюється, ця, ця негативна тенденція. І навпаки, коли ти, тобі ти знаходиш якусь, типу, навіть просту маленьку роботу, якийсь короткий проект чи якусь задачу, ти її робиш, це створює відчуття прогресу, до тебе звертаються нові люди, чи там сам знаходиш якусь нову ідею, над чим попрацювати. І це теж створює такий loop, але вже позитивний, коли ти себе якби знаходиш. І навіть коли тебе вибиває, то в тебе є якби ще інерція, запас сил, якась мотивація повернутися в, в позитив. От. Тому бездіяльність – це важче, ніж щось робити, треба робити. Я от в понеділок робив розсилку <laughs> на Djinni, от, і там було, написав про третій рік війни і про Keep your head down. Це реально, ну, мені це допомагає, сподіваюся, вам буде теж цікаво. Чао.